Богдан, Сюсана, добрий день. Мирного дня, добра, як погода і здоров'я. Лідочка, Женя, доброго дня, рідним привіт. Юлія Бойко, Діанка, привіт. Діанка, Ольга Чумаченко, привіт. Юлічка, Діана, дякую. Надюша Вількова, Олечка і Валера, привіт вам з Молдавії. Хорошого воскресного дня. Я не так давно з вами, але підписалася з першого мого візиту, Сусана. Дякую вам велике. Пишіть, будь ласка, де працюєте, якого ви віку, чим займаєтеся. У нас тема вільна. Задавайте питання, якщо вас щось цікавить. Діанка Шевчук, Лідочка, привіт. Сусана, доброго дня, миру і здоров'я вам бажає Лідочка і дарує букети квітів. Оля Чумаченко, доброго дня, вітається Сусана. Діана вітається з Женєю. Женя, привіт. Їхали козаки полем, притомилися їх коні. Там біля озерця дівка воду брала, хлопцям воду подавала, ворон коня напувала. Очі чорні рай, уста повні дай, ніжки босі, руса коса рай, дай, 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 очі чорні рай, уста повні дай, ніжки босі, руса коса рай, дай, дай. Це вам, друзі, для розрядки. Так. Наталочка Полтавочка приєдналася до нас. Привіт, мої рідні, кохані українці, всіх обняла. Хай Господь Бог береже наших людей. Наталочко, доброго недільного, гарного тобі дня. Дякую за лайчик, за підтримку. Приєднуйся, будь ласка, поспілкуємося. Іванка, гарно співаєте, дякую. Ну, я бачу, коментарів нема, думаю, якусь розрядку треба <laughs> зробити. Не знаю, що там вийшло на мікрофон, думаю, не гірше. Наталочка, Полтавочка, лайк поставила, дякую.
Лід- Людочка, село Люди. Танюша, голосок який гарний маєте. Дякую. Оксанка, Танечко, ого, як гарно співаєте, дякую. Ілюша, співаєш супер, дякую. Юлія Бойко, Наталочка, привіт. Богдан, Таня Ворона, голос гарний, гарно співаєте, дякую. Лідочка, Танюша, чудова пісня в чудовому виконанні. Ти гарно співаєш, молодець, дякую. Дякую. Надюша Вількова. Ой, Танюша, так хорошо поешь, молодец. Тебе тоже на співи надо ходити. Ой, немає часу. У нас є тут і хор, і танці. І в парку у нас кожного вихідного, суботу і в неділю о шостій годині вечора танці. Але танці не під живу музику, а е, під, е, ну, ба- мабуть, чи магнітофон, чи, ну, мабуть, скоріше ще якась така апаратура. І приходять е, такі люди, як я, мого віку, трошки молодші, трошки старші. Дуже багато людей, жіночок особливо, приходить на цю площадку, е, які не можуть танцювати, вони просто стають у круг і або ручками, або головою роблять рухи. Ну, як сказати, ба- мабуть, багато людей, які проживають одні, і їм, ну, самі розумієте, і вони йдуть на цю площадку, рухаються потихеньку і цим самим спілкуються один з одним, уже знають вони один одного. Я колись постояла під тою хвірткою при заході у, е, на танцплощадку, бо ми були з подружкою в басейні, і вони, е, чую по їхньому спілкуванню, вони вже знають, де хто живе, скільки діток, скільки онуків, ну, що готують, яка пенсія в кого, так що... <laughs> Танюша Бурейко, супер, більше співай, гарно.